Одразу хочу сказати, що я висловлюю, як і всі українці, співчуття найщиріші. Харків'яни, тримайтеся. Рашисти вдарили по Харкову, будівельний магазин, є загиблі і поранені. Чи можуть найближчим часом повторитися такі удари по ТРЦ і такого роду магазинам в інших містах? Треба зняти відео цього місяця, до кінця місяця я зніму по небезпечним місцям на наступний місяць, на червень. Так, чи будуть подібні історії найближчого місяця, як у Харкові? 200 гривень донат, молодці, дякую. Такі історії будуть по кожному великому місту. Уникайте подібних місць і іншим передайте. Наскільки правда те, що орки накопичують сили та готуються до наступу на кордоні двох областей України? Суми в небезпеці. Дивилися вже Суми, дивилися, що їм потрібен якийсь коридор, міст, коридор, переправа, називайте як хочете, і дивилися, що найбільша небезпека Суми і суміжні області, то є під землею, на жаль. Так, чи правда, що прорив росіян на Харківському напрямку закінчився жертвами 1 до 8? Ну і що? Ну, правда це чи неправда? Є жертви не тільки, саме, знаєте, таке недопустиме. Є жертви не тільки через наступ, да, через воєнні дії, а є жертви через ненажерливість нашої влади. Так, значить, орки також вдарили по Запорізькому аеропорту. Запоріжжя в небезпеці найближчі дні. Всі великі міста в небезпеці на наступний місяць. Війна закінчиться тоді, коли Китай і Америка домовляться. Це так?
Вже домовилися, але видно комусь, що все закінчилося. Значить, це не так. Країни Балтії та Польщі ведуть свої війська на територію України в разі серйозних успіхів російських військових на фронті. Ой, так сумно від цього і так противно від цього, розумієте? От прям гидко. Країни Балтії та Польщі. Да, поляки допомогли вже як змогли. Країни Балтії будуть допомагати, причому таємно чомусь, причому і людьми, людськими ресурсами, і фінансами, але таємно. Щоб ніхто не дізнався. Чим загрожують дії Лукашенко Україні? Бункерний назвав Зеленського нелегітимним і ходять чутки, що знову запропонував підписати перемир'я. Це правда? Чого добивається бункерний заявами про нелегітимність президента? Так, значить, чим загрожує дії Лукашенка Україні? Загрожують тим, що воно може встряти у переговори, туди кинути свої 5 копійок і тим самим для нас умови перемир'я, миру, договору, що б це не було, як би це не називалося, будуть менш вигідними. І це може зробити оцей бульбазавр. Значить, чого бункерний про когось там думає? Ну, по-перше, давайте так, це вже давно не Путін, як ви тут пишете. Це якась невдала копія, яка за номером ніхто не знає. І що він там думає, ну, найменше хочеться дивитися про це. Тим більш після Харкова і після того, що було. Хто буде тим, хто підпише закінчення війни з боку України? Це прізвище повинно, я сказати, людини, чи що? Ну, на картах так немає досі. Тут діло в тому, що така справа, що тільки, бачите, видно на англійському назву карти. Тобто, я думаю, що технології дійдуть колись до того, що буде і мобільний номер телефону, там, електронна пошта вказуватися людини. Ну, конкретно там одразу там, факти якісь про неї, ДНК, Вікіпедія одразу.
Поки що такого нема. Що принесе Україні саміт миру 15-16 червня? Дивилися вже це питання. Ну, давайте, може, що змінилося. В світі щось змінюється кожного дня. Що принесе нам саміт миру 15-16 червня? Врегулювання того, що є на сьогоднішній день. Як це буде виглядати? Ми будемо володіти тим, що є на сьогоднішній день, з гарантією того, що не буде прилітати, не буде літати, на тій території, там, де ми є зараз, точно не буде смертей. Далі. Ми будемо мати право на якесь дуже непогане фінансування або підтримку, або членство в альянсах, союзах і таке інше. Але ми також не матимемо право закінчити цю біду на нашу користь, так як це має бути. Тобто зламати хребет цим безхребетним тварям і назавжди закопати їх в нашу родючу землю. Але це лише після саміту, який от-от відбудеться. Що буде далі, будемо з вами дивитися. Дякую.